Селена Гомес і Бенні Бланко заручені. Вони почали зустрічатись у червні 23-го року. Блін, мені здається, що вони наче в цьому році тільки почали зустрічатись, але вже вони більше року зустрічаються.
Да. Року.
Вони разом працювали колись над сумісним сінглом ще у 19-му році, тому що Бенні Бланко, він продюсер, ну, музичний, тобто, типу, вони завжди були в одній індустрії. І ось він зробив їй пропозицію. До речі, фотографія з пікніку, там, де аля була зроблена пропозиція. Як ти думаєш, фейковий сетап чи справжній парк?
Мені здається, фейковий setup. Мені це, ну, я десь читала, я думала, що це вже якийсь доконаний факт, що це, типу, він відтворив, типу, парк Нью-Йорка, де вони, типу, перше ходили на побачення, у них десь там в LA. Ну, типу, зараз вони в LA, і це було, якби, імітація парка, де вони познайомились. <laughs>
Тобто це офіційна підтверджена <laughs> інформація, що це була імітація парку. Тому що я дивилась на ці, типу, аля